23 роки виписую цю газету. Перший раз послала квитанцію і виграла.
Перший приз зимового розіграшу акції «Посмикай удачу за хвіст» виграла Валентина Філобок з Березни, що на Менщині. Тут родина проживає 5 років. Приїхали з Бахмаччини, а туди переселилися з Херсонської області. Але давно, 23 роки тому.
У 2002 році. Що переїхали, роботу шукали. Ми одружились до армії.
Так.
Чоловік з армії прийшов, доньки було ж 2 роки 4 місяці. Прийшов з армії, у мене вже була квартира.
Тобто, поки він служив в армії, ви...
Я заробила квартиру.
Вісник привіз Валентині Філобок набір постільної білизни.
І газеті «Чернігівський вісник». Дякую.
Чия постіль буде в котиках, читайте в газеті. І не забудьте передплатити «Вісник Ч» на перше півріччя 2026-го або на весь рік. Передплата триває. Листи на акцію надсилайте за адресою: місто Чернігів, вулиця Преображенська, 12, редакція газети «Вісник Ч». Вісник Ч.
А що ж іще?